Ви думаєте, що в інтернеті ви в безпеці? А якщо саме зараз хтось сканує вашу сторінку і готує атаку? У випуску «З перших вуст» ми говоримо з тими, хто стоїть між вами і кіберзлочинцями. Сьогодні кіберполіція. Як захистити себе та свої дані до того, як стане пізно. У гостях Олександра Горлова, старша оперка уповноважена представниця управління протидії кіберзлочинам у Закарпатській області.
Добрий день, ми раді вітати вас в нашій студії. Дуже дякую, що відгукнулися, прийшли на наше запрошення. Сьогодні будемо говорити про кіберзлочинність. Скажіть, будь ласка, чи е, зараз в Закарпатській області є ця проблема саме шахрайства, кіберзлочинності і як, ну, ситуа- про ситуацію загалом, будь ласка.
Взагалі кібершахрайство, воно є всюди, не тільки на території Закарпатської області. Це взагалі є масштабна проблема, а тому що ми всі постійно сидимо в інтернеті і час від часу ми можемо потрапити на якісь а, фішингові сайти, які поширюють злочинці для того, щоб отримати про нас інформацію або нашу банківську інформацію. А, це є проблематика, це є а, кіберзагроза. А, яка ситуація зараз на Закарпатті? Ну, якщо порівняти минулий рік і цей рік, то за минулий рік за сім місяців було приблизно дві вісімсот тисячі звернень стосовно шахрайств, які відбулися в інтернеті. А якщо взяти за цей рік, то кількість вже зменшилась близько на чотириста звернень. З чим це пов'язано? Ну, можливо, це пов'язано з тим, що, враховуючи ситуацію в нашій країні, люди масово виїжджають за кордон. Можливо, з цим. А можливо, вони просто стали більш обізнанішими в сфері кіберзлочинів, а, і реагують на ті загрози, які є в інтернеті самостійно, і не потрапляють в пастку до шахраїв. Але це є загроза, вона залишається. І поки ми не будемо сто відсотків впевнені в тому, що ми знаємо, що таке кіберграмотність, кіберобізнаність, ми не зможемо побороти цю проблему.
З приводу взагалі найпоширеніших злочинів, то які вони саме? От на що потрібно людям звертати відразу увагу?
Ну, по-перше, всі ми любимо купувати щось в інтернеті. Це дуже просто, легко. Інколи можемо знайти товари, які є дешевші, ніж якщо ми підемо в фізичний магазин. І тоді починається оця пастка від шахраїв. А вони зазвичай сидять на дуже відомих маркетплейсах, які ми всі використовуємо. Це можуть бути Пром, о ел ікс або інші платформи. І як це відбувається? Ну, дуже проста а, схема. Ви знаходите товар, який вам потрібен, і ви бачите, що його вартість набагато менша, ніж ви б пішли там купили в якомусь іншому магазині. І ви думаєте, о, мені це потрібно, і починаєте списуватись з цим продавцем. Продавець вам каже, окей, все, я тобі відправлю цей товар, але давай зробимо о ел ікс доставку.
ну, до прикладу, і надсилає вам посилання. І коли ви переходите за цим поч- посиланням, починається шахрайська схема. Яким чином? Ви перед собою бачите сайт, який нібито схожий на O L X, ви бачите ваше оголошення і а, розділ, куди треба зазначити вашу банківську інформацію, для того, щоб нібито з вашої картки списали гроші за товар, який ви будете купувати. Але насправді це є фішинговий сайт, який розробив злочинець для того, щоб вкрасти всі гроші з вашої картки. А, чому це стається? Тому що люди є не досить обізнаними. Для того, щоб сформувати в нашому прикладу O L X доставку, не треба переходити за посиланням. Ми самостійно можемо її оформити під оголошенням, яке нас цікавить. І тому виникає ця проблема. Інколи шахраї переводять на спілкування в сторонній месенджер. Це треба, на це те- треба також звертати увагу. Якщо вони переводять на інший месенджер, надсилають посилання, це вже є такі перші дзвіночки, на які треба звертати увагу, і не продовжувати спілкування з цим продавцем. А наступна проблема, м, схема – це е, соціальні виплати від країн Європи, інших благодійних фондів. Це дуже класна історія, деякі фонди виплачують, є якісь е, державні програми, але якщо вони є, про них є інформація на офіційних джерелах. Якщо її немає, то це не справжня інформація. Дуже часто на різних платформах, там Viber або Telegram, з'являються повідомлення. Сьогодні ЮНІСЕФ пропонує там виплату в дві тисячі шістсот, всі, хто не отримував, переходьте, реєструйтесь, отримайте. Можливо, це і так, але треба перед тим, як заповнювати ці анкети, які ви бачите перед собою, переходити за сумнівним посиланням, знайти цей сайт цієї організації, переглянути, чи є дійсно ця виплата, чи її немає, а не бігти, включати свій комп'ютер, переходити за посиланням, зазначати банківську картку і потім розкидати ще своїм друзям, щоб вони також отримали. Якщо б це було дійсно справжня виплата, всі б про неї знали сто відсотків, як там бувають там тисяча від президента або там інші. М, Але насправді цих виплат немає, і шахраї просто вкрадають ваші гроші з ваших банківських карток. Також, е, враховуючи ситуацію в нашій країні, м, є така дуже е, погана шахрайська схема, коли е, псевдоволонтери збирають гроші на лікування наших поранених бійців, або це волонтери, які збирають на якісь там дрони, або тепловізори для наших бійців. Дуже часто з'являються такі звернення. Це псевдоволонтери, які збирають гроші. Як їх перевірити? Ну, потрібно, по-перше, переглянути їх профіль, з якого вони м, публікують цю інформацію. Якщо це дуже така розгалужена інформація, яка не містить ніякої конкретики, це перше, на що треба звертати увагу. Якщо це якісь волонтери, вони не працюють тільки один раз і не збирають тільки для цієї окремої бригади якісь гроші. Вони постійно це роблять. Треба подивитись, чи були у них раніше якісь кейси збору їх грошей, чи є звіти цих е, купівлі цих товарів. Якщо цього немає, бажано не переводити їм гроші і не поширювати цю інформацію в інтернеті.
Е, Стосовно взагалі, от е, ви говорите про е, мед-, е, я перепрошую, про кіберграмотність. От що це таке? Це такий, ну, досить е, новий термін. Е, З чого пот- е, потрібно вчитися, от, е, кіберграмотності?
В свій час кіберполіція разом з волонтерами розробила проєкт, який має назву «Брама». А на початку повномасштабного вторгнення він мав одну таку глобальну мету – це знищення м, провокаційних медіаосередків, пропаганди і таке інше в інтернеті. Але згодом а, в рамках цього проєкту з'явились два веб-сайти, які мають назву а, «Чатові онлайн» і а, «StopFraud». Що вони мають на меті? Це два веб-сайти, за допомогою яких ви зможете зрозуміти, як працюють шахраї, а, на що треба звертати увагу та а, як захистити себе під час, там, якщо це дитина, під час навчання в школі, під час гри в комп'ютерні ігри, якщо це дорослі, а, як захистити себе під час роботи за, там, з конфіденційною інформацією, а, та таке інше. Є дуже багато розділів, які допоможуть нашим громадянам підвищити свої навички та почи-, взагалі почитати, що це таке, на що треба звертати увагу. Це будуть такі якісь прості правила, якщо їх запам'ятати, то, ну, п'ятдесят відсотків шахрайства точно відпаде. Бо сама велика проблема – це те, що люди не вміють створювати саме надійний пароль. Ну, вони ставлять дату свого народження, або там чотири одинички на телефон, або пін-код від вашої банківської картки. Це, ну, це дуже смішно, але це є проблема, тому що люди не використовують щось складне, тому що вони вважають, що, ну, мою картку ніхто не вкраде, а кому потрібен там мій Інстаграм або ще щось. Так, можливо, він нікому не потрібен, але є оцей один відсоток, що він стане комусь цікавий, або випадково станете жертвою того чи іншого злочину, і таким чином шахраям буде легко його дуже взламати. Тому це дуже є важливо.
Е, З приводу взагалі вікової категорії, хто найбільше у зоні ризику саме е, від шахрайської руки?
Ну, більше всього це люди поважного віку, а, тому що вони є більш неосвіченими в цьому питанні, але тим не менш є люди, які нашого з вами віку, які також активно користуються там телефонами, знають, що таке інтернет, е, де є бувають шахрайські схеми, фішинги і таке інше. Але все ж таки через свою необачність ми можемо потрапити, будь-хто може потрапити в шахрайську схему, тому що м, ми є дуже вразливими. Вони можуть підібрати будь-які, е, там речення нам написати, або записати якісь голосові, і ми можемо дійсно в це повірити. А потім вже з'ясовувати, що там моя подруга не просила в мене грошей, її просто взламали, а я через те, що вирішила, що це моя подруга і не буду їй телефонувати, я скину гроші, а потім зателефоную. І таким чином я вже розумію, що я потрапила в пастку цю, перекинувши гроші, а не зателефонувавши на початку своїй там подрузі або хто просив гроші.
Е, Стосовно взагалі особистої інформації, чи Е, чи можна її заливати, наприклад, в інтернет, е, там, е, такі, як Google Диск, е, щоб зберігати? Тому що ми зараз живемо в такий, в принципі, час, що хочеться зберегти <laughs> багато яких речей, е, і через війну ми можемо навіть втрачати там фотографії і так далі. От що ви скажете, можливо, є надійний якийсь такий, е, сервіс?
Ну, моє бачення цього таке, що не треба нічого завантажувати на, е, хмарні, е, зб-, на хмарне зберігання і поширювати свою інформацію в інтернеті. Про нас і так дуже багато всього є в інтернеті, це ні для кого не є таємницею, якщо там пошукати, можна знайти будь-що. Але, знову ж таки, якщо там Google Диск, мож-, він може є і надійний. Але все ж таки бувають випадки, коли ваш Google аккаунт можуть взламати, і таким чином, маючи ваш логін і пароль, вони все одно отримують доступ до вашого Google диску. Щоб такого не відбувалося, ну, бажано не завантажувати, але проблеми в цьому немає. Ви, я думаю, не будете зберігати там якісь, не знаю, ваші ксерокопії паспортів або щось таке інше. Це будуть якісь ваші робочі, можливо, файли, тоді це немає проблеми. А якщо це ваша якась особиста конфіденційна інформація, то бажано її зберігати на якомусь там пристрої, який не має доступу до інтернету.
А стосовно взагалі, от зараз досить є поширеною проблемою, а, от саме, м, мікрозайми, а, які, е, ну, люди беруть, а потім, е, суми досить, ну, суттєво зростають. Е, от скажіть, будь ласка, з приводу, е, чи можуть шахраї якось використати ваші да-, ну,
Так, шахраї можуть використовувати це. Ну, бувають випадки, коли вони телефонують і кажуть, що ми там з Приватбанку, Служби безпеки, вашу картку там чи заблоковано, чи треба оновити дані. Легенди бувають різні. І людина, якщо вона там в якомусь стресі, або її, вона десь їде, і вона хоче, щоб від неї скоріше там відчепилися, вона може сказати цю інформацію, не задумуючи про те, що а навіщо мені дзвонять з банку, може, в мене взагалі нема Приватбанку, або ще бувають різні ситуації. Вона може повідомити цю інформацію. І таким чином м, люди можуть взяти на неї кредит, тому що вони будуть питати в неї прізвище, ім'я по батькові, там є ідентифікаційний код, адреса проживання. Таким чином можуть взяти інформацію. Бувають випадки, коли а, люди м, продають свої банківські картки. Такі, так, це називається дропи, умовна назва. Це взагалі бувають підлітки, діти, які мають якусь там банківську картку, і вони її продають стороннім людям за там п'ятсот-шістсот гривень, тисячу. Ну, типу п'ятсот гривень для там, а, людини, дитини, якій там п'ятнадцять років, це вже великі гроші, вона там вже розпоряджається їми якось. А шахраї можуть використовувати ці банківські картки для того, щоб, а, переказувати туди шахрайські гроші, або використовувати ці банківські картки, або взагалі набрати, як ми кажемо, кредитів на цю людину, і потім, а, вони ховаються кудись. І потім дитина залишається, або доросла дит-, людина, яка продала свою банківську картку з цими кредитами. І банку буде байдуже, що ви продали свою картку, що хтось її використовував замість вас. Ви будете винні банку, і ви будете відшкодовувати ці збитки.
Чи є такі випадки на Закарпатті?
А, з такими випадками на Закарпатті не звертались. На Закарпатті це зазвичай недоставка товару, коли ми щось купуємо, гроші списуються, товар приходить невідповідної якості або взагалі не приходить, продавець десь зникає. А на Закарпатті є поширеним, а, люди хочуть всі, а, пірнути в мир, а, криптовалюти, але не всі розуміють, як вона працює. І дуже часто вони потрапляють в халепи. Тут мова не йде там про тисячу гривень і дві тисячі гривень, там вже йде мова про колосальні суми. М, Бувають звернення, коли люди втрачають там, а, по мільйону гривень, по півмільйона гривень, тому що вони вважають, що вони там, а, десь три тижні послухали курси по криптовалюті від якихось класних коучів, які їм розказали, як то відбувається. Да, на початку воно так класно йде, тому що потрібно зацікавити людину. Коли людина вже зацікавилася, вона бачить, що вона там закидає там тисячу гривень, в неї вже там є там тисяча двісті вже з того всього. І вона розуміє, що як то класно, щас я туди закину всі гроші, що в мене є, і там буде коефіцієнт там ікс десять. А насправді він закидає ті всі гроші, він просто, е, їх втрачає, а шахраї за-, забирають ті гроші собі. Потім вони починають з ними спілкування, типу, якщо хочеш, щоб ми тобі вернули ці гроші, закинь нам іще, людина закидує ще, а щоб іще, то іще. І, коротше, відбуваються все-таки переписки, які ні до чого не доводять, а людина все більше і більше втрачає грошей.
Чи можна взагалі повністю, як ви вважаєте, захиститися від кіберзлочинності людині?
М, Так, можна поїхати на якийсь, е, неіснуючий острів, де не буде інтернету, зв'язку і ніяких гаджетів. А, але насправді це все, е, жарти. Можна себе захистити, якщо бути дуже уважним. Якщо ви будете перевіряти, куди ви переходите, навіщо ви переходите, що ви бачите на цьому сайті, з яким ви перейшли. Якщо ви бачите, що він якийсь трошечки сумнівний, або посилання якось вас насторожує, не треба далі виконувати ті дії, які від вас просять. Створіть надійні паролі. Бажано, щоб вони всюди були різні. Не треба використовувати один і той самий пароль на всі ваші соцмережі, ваш Приватбанк, Ощадбанк та таке інше. М, Не, не поширюйте про себе особисту інформацію в інтернеті. Не треба а, з усіма, з ким ви там знайомитесь, переписуєтесь, казати, де ви живете, який у вас номер телефону. Зробіть себе трошечки анонімним в інтернеті, ск-, з-, скривайте всю цю інформацію. Е, всі наші месенджери, всі наші соцмережі дають нам таку можливість скривати, а, певну інформацію про себе, щоб вона не була в публічному доступі. Також, е, якщо ви реєструєтесь десь, ваші, ваш номер для реєстрації в соцмережах не має відповідати номеру, а, який є в Приватбанку або іншому банку, який ви використовуєте. Також ви можете піти до вашого мобільного оператора та прив'язати ваш номер до вашого паспорту, щоб цей номер був тільки ваш, і ва-, і у вас не змогли його вкрасти. Бо також є випадки, коли шахраї, а, під приводом м, якогось там заохочення від оператора отримують інформацію від абонентів і вкрадають їх номер телефону. Щоб такого не було, це допоможе вам захистити. Але знову ж таки, треба постійно читати інформацію, постійно цікавити, що відбувається в інформаційному просторі. Тому що шахраї вигадують свої шахрайські схеми так от, по щелчку в моменті, і вони змінюються дуже часто. Якщо там ми з вами зараз говоримо, що там дзвонять, а, і кажуть, що ми з Приватбанку, і крадуть банківські картки, вони вже завтра можуть придумати щось інше і вже завтра по-іншому ошукувати людей. І тому ця вже історія буде не актуальна, треба вже приходити до вас знову, записувати якесь нове інтерв'ю, щоб люди розуміли, що є така проблема і треба себе захищати в інтернеті.
От е, ваша така думка е, експертна, цікава мені е, з приводу взагалі от кіберзлочинність, е, це відповідальність самої людини, чи все-таки держава має нести відповідальність за кожну людину, навчити людей правильно, наприклад, е, е, користуватися і жити в цьому світі? Тому що зараз дійсно дуже багато, все багато в інтернеті, і навчання, і десь.
Е, Держава від себе дає можливість людям навчатися. Ну, до прикладу, наш проект «Брама», який дає можливість зайти на сайт, почитати про ті загрози, які є, почитати про актуальні схеми шахраїв, які є, та правила, як себе захистити. Е, Від Дії освіти є дуже багато підкастів, які а, надають можливість зрозуміти, що таке кіберграмотність, кіберобізнаність наших людей. Але, знову ж таки, держава не може нести відповідальність там за мене, за вас, через те, що я через якусь свою необачність зайду на сайт і залишу при себе відповідальність. А, банки, вони також відслідковують якісь шахрайські дії стосовно своїх користувачів. І якщо є випадки, є випадки, коли банк, е, підтверджує, що це була шахрайська дія, то він може повернути людині гроші. Ну, знову ж таки, якщо це є достатньо підстав вважати, що це дійсно було шахрайство, є там кримінальне провадження, воно завершено і злочинця умовно знайдено, тоді банк повертає. Але якщо людина каже, що я нічого не робила, але при цьому зазначила свій номер банківський, там, термін дії картки та сі ві код, і каже, я нічого не робила, ну, тоді ми розуміємо, що ти вже зробила все для того, щоб в тебе вкрали гроші, банк тобі не буде нічого повертати. Тому треба самостійно дивитись, що ми робимо, до чого це призводить і які наслідки це може мати. Тому що я не можу за вас вирішити, чи будете ви переходити за цим посиланням і зазначати інформацію, чи ні. І ви не можете вирішити, чи буду я скидати гроші подрузі, чи дзвонити перед тим, як скидати. Тут ми вже самостійно приймаємо це рішення і план наших дій.
Е, От з приводу все-таки боротьби, е, чи достатньо навіть покарання таких кіберзлочинців, е, в межах держави, в межах України?
Ну, е, зазвичай шахрай не працює поодиноко. Я не буду там, да, мати якусь там книжку з номерами телефонів і прозванювати всіх, хто візьме е, слухавку. А це зазвичай якісь там угрупування, які працюють. Їх знаходять так, вони несуть покарання. Покарання за шахрайство до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Знову ж таки, в залежності від того, а, скільки людей було ошукано, яка сума збитків. Якщо це там була одна чи дві особи на невелику суму, покарання буде, звичайно, менше, він відшкодує ці збитки і там вже інша історія. Але, знову ж таки, поки його знайдуть, поки його покарають, ми можемо знайти тільки. Ми правоохоронні органи, ми можемо його знайти. Що далі вже з ним буде, вирішує суд. Ми не відшкодовуємо, ми не виносимо покарання людям. А це вже робить суд, і там вже це все відбувається. Але, знову ж таки, ну, якщо дивитися з якоїсь людяної сторони, ну, я вважаю, що цього мало. Вони можуть ошукувати бабулечок, дідулечок на дуже колосальні гроші, яких в них і так немає, вони отдають останнє. Тому це моя думка. Але законодавець це бачить по-іншому, і я вважаю, що воно є доцільним, враховуючи ті обставини, які відбуваються.
І, будь ласка, от на крайнє питання, основні рекомендації від вас, від представника кіберполіції, так, з приводу того, як себе все-таки, ну, мінімізувати от ці от різні ситуації, які ми можемо вляпатися в них.
Ну, по-перше, перевіряйте інформацію, яка вам надходить. Якщо вам приходять смс-повідомлення, дивіться, від кого воно прийшло і що саме в цьому повідомленні. Якщо є посилання, ви ні в кої, ні в якому разі не біжите і не переходите за ним. Ви дивитесь, як воно виглядає. Якщо ви перейшли за ним, не треба на ньому залишати свою особисту інформацію. Ви не залишаєте номер телефону, банківську інформацію про себе. Якщо це посилання відкриває вхід до вашої сторінки, там, Інстаграма, Телеграма, ви не авторизовуєтесь там, тому що це, знову ж таки, може бути шахрайський сайт, який вкраде ваш обліковий запис. Тому ви перевіряєте, що ви бачите, ви ніде не зазначаєте про себе свою інформацію. Якщо ви хочете все ж таки отримати там гроші від якогось благодійного фонду або таке інше, ви шукаєте цю інформацію на якихось офіційних джерелах. Ви не вірите там вашій сусідці Олі або вашій там якійсь подружці, що це дійсно так. Її аккаунт могли взламати і вам будуть казати, що це дійсно так, а це будуть шахраї з вами переписуватись. А якщо вам телефонують якісь невідомі абоненти і просять від вас особисту інформацію про вас, про ваші банківські картки, ви їх не надаєте, тому що, знову ж таки, там можуть бути шахраї, які хочуть вас ошукати. Хто би вам не телефонував з банку або якісь оператори стільникового зв'язку, ви їх вислуховуєте і кажете «добре», і можете класти слухавку. І телефонуєте на гарячу лінію того чи іншого підприємства, яке вам телефонувало. Якщо дійсно була якась проблема з вашим номером телефону, банківською карткою, вас з'єднають з оператором, і ви проговорите всі ті проблеми, які є.
Не треба вестись на все те, що вам е, говорять е, в слухавку або пишуть в інтернеті. І також е, долучайтеся до проекту «Брама», тому що ви зможете там знайти найактуальніші схеми, які зараз є. Це не застаріла інформація там два-три тижні назад. Вона оновлюється кожного дня, і ви зможете самостійно захистити себе та розповісти своїм друзям про ті загрози, які є в інтернеті.
Я вам дякую за розмову, за рекомендації. Я бажаю, щоб наша країна найменше страждала зараз в цей час від саме кіберзлочинності. Дякую гарно.